Доброго-доброго вечора. Ой, сиділа вже, наче всю роботу поробила, але в голові у мене в мислях якийсь мужчина рветься на разговор. Я не знаю, що за мужчина, вообще вам чесно говорю. Ну от всю дорогу мужчина, якийсь мужчина, чоловік хоче щось розказать, щось поговорить. Так що, девочки, мальчики, я не знаю, що це за мужчина, скоріше всього, що це розклад для дівчат буде. Сейчас подивимося, що це за мужчина рветься на розмову. Що він хоче кому що розказать. Розказуй, що за мужчина. Що за мужчина хоче що розказать? Давайте подивимося. Мужчина здалеку, мужчина не коло вас. Можливо, людина якась з інтернету, старший аркан мир. Десь мужчина здалеку. А от, а що це ще за мужчина? Що ти за себе розказуєш? Да, мужчина десь в дорозі, десь далеко від вас, десь колісниця, якась дорога, якісь виїзди. А от мужчина не коло вас, він хоче вам щось розповісти. Де ще мужчина? По дьяволу якась зависимость. Мужчина це що, дивіться, три старших аркана. Недаром вона хотіла, щоб я щось розказала. Якийсь мужчина хоче передать вам, дівчоночки, інформацію. Ви там розклад общий. Так що дивіться, кому це було предназначено буде, я не знаю. Я вам только говорю, мужчина здалеку, мужчина на виїзді. Вот, ось дорога, колісниця, у нього переїзди. Він зараз людина, ця, чоловік цей зависимый від ситуації, потому що тут старший аркан дьявол. Вот ситуація, можливо, він десь знаходиться далеко, не від вас, по роботі связана, да? На виїзді людина, що він не може бути коло вас. Можливо, цю людину перевозять з одного місця на друге місце, можливо, він десь закритий. Да? Людина, можливо, давно не виходила до вас на зв'язок, вам не писала, не дзвонила, того хоче поговорить з вами. Ну, він сейчас в зависшей ситуації, він від вас далеко, його перевозять з места на место. Вот він не може бути коло вас. Ну, живий, здоровий, що він хоче вам сказать, я не знаю. Давайте дивимося дальше. Що ти хочеш передать своїй дівчині, своїй жіночці? Що ти хочеш сказать? Розказуй давай, що ти мене просив. Старший аркан звезда, мечта, денежки, работа і щастя. Каже він, що він каже, що скоро явиться додому. Я вам так хочу сказать. Деньги випадають, гроші він заробляє. Вот. Його мечта осуществится, його желание осуществится. Він каже, що скоро я приїду додому, тебе побачу, тебе обнімлю, дітей обнімлю. Можливо, якщо людина, ви познайомились з людиною, девочки, через інтернет, потому що карта мира – це общение з інтернетом. Цей мужчина говорить, що я приїду, і я скоро буду з деньгами, зароблю денежки, заработаю, приїду, тебе обнімлю. І він, цей мужчина, говорить, що хоче бути з вами як з сім'єю. Вот та людина, яка далеко давно не виходила на зв'язок, от ваша друга половинка, ваш хлопець, да, він тоже говорить, що по судьбе, по По звезде, короче, счастье, счастье, радость. Він каже, що как бы йому улыбнулась удача, йому улыбнулась звезда, його мечта исполняется, він скоро явиться, девчоночки. Скоро явиться. Що ти ще хочеш передать? Що ти ще хочеш передать? Що ти хочеш ще передать? Ну, сейчас, каже, руки связані. Связані руки. Солнце, счастье, любов, дуже скучив, разочарование, скучив, опять-таки скучив, руки связані, разочарование в нього. В общем, я вам говорю, що він каже, що я дуже скучив. Хочу побачити, обняти, хочу назад до сім'ї, до жінки, до любимої, але не може зараз. Це не від нього залежить, це залежить від ситуації. Вот. Це ти що, хотів передать оце своїй девушке, своїй женщине, що ти скоро приїдеш, скоро явишся, що дуже сильно скучив, що не получається то, що ти хочеш, це я все зрозуміла. Що ти ще хочеш передать? Давайте. Що ще хочеш передать своїй девушке? Мечта, що мечта? <laughs> Він о вас мечтає, девчоночки. Він скучив, опять-таки мечтає за вами. Ви його імператриця, ви його любима женщина. Вот, він плани строїть там. В общем, людина, якщо давно не виходила людина на зв'язок, давно з ним не бачились, ви навіть не знали, де він знаходиться. Він жив, здоров, все нормально. Говорить, що скоро явлюсь, що звізда вже, його мечта осуществилась, що все добре, що він підпадає під оце вже, як ото, повернення, так? Вот, і він уже плани строїть, він уже там собі малює картинки, як він з вами, як він вдома, щасливий. Сейчас, конечно, він сидить, грустить, переживає, але в нього усе щастя, сонце, щастя, руки связані в даний момент, нічого не може именно сейчас порішать. Но видно, він знає наперед, що скоро він явиться додому, тому що він вам передає, що я скоро явлюсь. І ви його імператриця. Так, а що ж імператриці твоїй делать? Кажи, що делать твоей императрице? Давайте подивимося. Що делать императрице твоей? Ждать? Він сказав: жди. І тим более вже карта дороги, карти возможності, карта нового начинання. І людина, вона вже жде, бачите? Він каже: жди мене, і я буду, я явлюсь. Отаке, дівчиночки, бачите, аж легше стало. Значить, людина вам хотіла це передать. Мужчина хотів вам передать. Отак, ловіть, дівчоночки, все добре з вашою другою половинкою, з вашим молодим чоловіком. Скоро явиться. Все буде хорошо. Миру нам. Пока-пока. До нових зустрічей.